Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини ігрового всесвіту. Вітаю вас з початком цього тижня і з тим, що я нарешті підібрав пісеньку для понеділка.
А понеділок день величний, прозорі сильні почуття, вітає сили і потойбічні, долає смуток маяття. У понеділок надихаюся.
На цьогорічній Ubisoft Forward було анонсовано відразу декількох асасинів.
Клас. Купи двадцять штук. Розкладу по всій хаті.
Наперед, так би мовити. Assassin's Creed Mirage про арабські походеньки Басіма реліз обіцяють десь колись у дві тисячі двадцять третьому, а за нею було анонсовано Assassin's Creed Red. Вона перенесе нас до часів феодальної Японії, коли вона вийде, абсолютно невідомо. Далі заанонсували відьомський Assassin's Creed Hexe. Теж без дати релізу. Ці забавки будуть частиною проєкту юбіків під назвою Assassin's Creed Infinite. Крім того, було анонсовано мобільних китайських асасинів під назвою Codename Jade і нетфліксовий серіал. А ще до Assassin's Creed Mirage буде круте колекційне видання, яке, якщо ви і знайдете в нас, то за страшною ціною.
Страху немає. Люди самі страх придумали.
Також юбіки показали ще один трейлер Skull and Bones. Пообіцяли кросплатформеність на старті та запланували реліз на восьме листопада. Було анонсовано Tom Clancy's The Division Heartland, також без точної дати релізу. Так, як ви помітили, майже всі вихідні зайняли новини юбісофтівські. Закриваючи їх, розкажу про Little Nightmares, який обіцяє взяти і вийти на iOS та Android. І коли я кажу Little Nightmares, це не якийсь спін-офф чи ще якусь фігню нововигадану, я кажу про офіційний перенос першої частини.
Гірше я не зробив.
сі ді Projekt Red офіційно випустили інструменти для створення та встановлення модифікацій на Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім. Obsidian Entertainment поділилася ігроладним відео своєї забавки Pentiment та запевнили, що гра вийде вже п'ятнадцятого листопада. Що ж, на цім по новинах все. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави. Імена цих добродіїв на ваших екранах. А я незмінно твердо впевнений і переконаний, що ми з вами ще побачимось в інших місцях інтернетів.
Ну що ж, до зустрічі.
Авжеж.